Так, колеги, мої вітання. Робимо колію під арматурину таким апаратом. Чистимо. Витрушуємо. І далі погнали. Зараз знімемо. Знімемо. Бачите, вже арматуринку вкинув. Спеціальна колійка. Влажуємо восьмерочку. Не багато, не по жирному. Не десятка, а восьмерку. Через кожні два ряда. Вон, як ми бачимо, виходи є тут, тут, вище, вище. Ну ось так. Зятьок привіз таку мені штуку. Класна штука, робить колійку. Ну, сантиметра півтора точно. І тут а, по краях у стіну заганяємо. Отак сверлимо, поняли? Навкосу. У загин туди арматуру заштовхуємо і загинаємо. І отак вона у нас прищеплена. Мо кому треба. Уже ми перейшли, зробили два приточних окна шістдесят на шістдесят. Получилося кирпичики один на одному. І так само тут уже теж по-другому не можна було. І вже зверху вже сміщення йде. Чи сміщення. Під низ уголок тридцять, тридцять на тридцять. І он арматуринкою розварено, щоб не розковзувалось по бокам. Уже у нас один, два, три, чотири, п'ять. Ще буде шостий і, мабуть, більше всього прийдеться сьомий. Щоб висота була два десять. Або метр вісімдесят, або два десять. Будемо дивитися по цій коробці. Щоб у нас рівно була посередині балка йшла. Ця криша буде розбиратися і замість неї буде ставитися нова. Ось так, так. Вона вже шифер старий, вже дуже старий. Це плани на майбутнє. Це у нас два притоки. Посередину входні двері. Це у нас вже двері два метри. Зроблено для майбутнього мотоблока. Мо коли буде, щоб так з прицепчиком взяв, заїхав сюди, прицеп поставив, набрав, вичистив. Після того, чи як бройлерів подержав, чи для курей. Ну, не знаю ще точно як. Що буде. Чи будемо цепля... суточних цеплят брати, вирощувати, чи бройлерів. Або там три, На літо цыплят, а так міняти із, ну, а в зиму бройлерів брати. Вирощувати і продавати. А в літо суто брати <clears throat> ціпу. Це у нас буде вентилятор стоять шістдесят на шістдесят. Мощний, здоровий. І два помагательних тридцять на триста на триста зроблено міліметрів. І там, щоб тянуло воздух. Кажуть, чим нижче до землі, тим краще. А зверху не треба, щоб приток був. Зверху буде як подушка, теплий воздух. Ну, він потихеньку буде заходити і все одно буде опускати. Що опускати, що буде зверху теплий воздух. Буде як підігрівати. І те, що зайде. Ну, я так думаю. А так уже у нас видок є. Тут кидаємо арматуру, кидаємо третій ряд. І у нас буде окно. Ну, теж шістдесят на шістдесят зроблю. Тут, щоб було в те приміщення. Там буде в нас суто бойня. Щоб зразу не відходя від каси зайшов, жінка чи подала, чи я подав жінці. Це так думали. Двері зробили так, наче збоку. Буде йти морозиловка. А з цієї сторони може буде від цієї стіни до цієї стіни стоятиме п'ять лійок, які будемо забивати бройлера. Ну, а тут вже столики для розділки. Ой, ну так ми мечтаємо. А там хто його знає, як воно буде. Чи так, чи не так. Ну, буде так, як, як вийде. Ну і все, стоїть кофе, будемо пити кофе і вичищати колійку, готувати для арматурини вход. Кстати, уже почав продавати уток. Утки, ви знаєте, у мене там саме звичайні. Продаю по сто гривень живою вагою, приїжджають з дому забирають. Ну, приходиться, правда, голову друбати. А так ціна живим весом продаю по сто гривень. А поки що, ну, поки не чисто. Їх дуже важко скупти. Ми просто продаємо живим весом. А в інтернеті, бачу, викидали в нас в Яготинські новини по сто шістдесят тушка. Ну, ми поки що ми посчитали, що будемо поки так продавати. Якщо не піде, тоді вже прийдеться скупти і реалізовувати дорожче. А поки ходять перві, які піднялися. Уточка в нас виходить десь два двісті. Ну, це переводняки. два двісті, два з половиною. Селих у нас от, ой, от чотири двісті і до п'яти, не більше. Ну, переважно чотири триста, чотири чотириста.
Ну все. Чистим, чистим, бо время. І треба нам цей ряд поставити. І наче угли виставляю, вони висихаються, і потім до них чик-чик-чик-чик-чик. Тут трошки більше поставив. Так само і там вигнав. Ну, ось так ми працюємо. Чи працюємо. Потихеньку. Працюю я сам. Знаєте, то, ну, де в мене виходить один ряд. <laughs> По кругу виходить десь ще тридцять три метри. В один ряд в мене виходить. Не більше, не менше. Приблизно так. Ну, от і косяки, які треба повирізати, оце чуть-чуть. Вибираю, де у пальці це бите є, некрасиве, не гарне, а це відправляю них на косяки. Ось є отаке. Отаке, бачите, відбите. Рівненько так одрізав, де гарніше, притулив. Ну, а це хай поваляється. А як якраз підходить, де тоді замажеться, ставлю. Ось так, наші колеги. Погнали далі, покажу, що далі. Так, колеги, є у нас невеличкий здвиг. Уже цю балку залив. Ішла ця балка на дверми. Із чотирьох, чотирьох цих арматурин. Ну, квадратна зварена. А бокова вже йде суто на дві. Суто на дві і пішла так. Зараз злізу. Це для вас показав, як воно має вигляд. Ой. Ну, а тут уже на чотири така ця нагрузка на найбу на цю стіну. І варена на чотири. Тут на чотири вирізано двадцять сантиметрів. Десь отак, ну, двадцять сантиметрів. І залито щебень, пісок і цемент. Ловкий такий мощний. Раствор робив відро цементу, три піска і чотири, ні, і три щебню. Ось такий. Тут робив на дві і менший. Менший цей. Сантиметрів десять на десять квадрат вирізав пилкою і туди засовував. Ну, варив. На ця ці бокові стіни, на їх нагрузки ніякої. Так що було прийнято рішення таке. По цій це у нас буде тут бойня, туди окно. Ну як бойня, кухонька. Ну, самі розумієте, що це для, для нас така кухонька. І тут буде окно відкриватися. Таке шістдесят на шістдесят, щоб там надо, з цієї сторони зайшов. Думав спершу двері робити, ну не хочу. Буде окно таке відкрив, подали тобі п'ять штук. Ну і тут будемо забивати. Там уліки повставляв, чик-чик-чик, кров стікає.
Переварили протеїн курам, щоб росли краще. От такі у нас мрії. Ну, а так, на цьому поки все. Стройка не на довгий час заморажується, так як уже піддони кончились. П'ятий піддон ніс кукурузу у гаражі на його складав. Ловкі гарні піддони, як нові. Все, нема кирпичиків, нема роботи. Зараз підсчитаю, скільки мені треба. Ну і буду давай буду собирати опять кошти на м, кирпичики. Ще, я думаю, палети дві. Це тисяч дванадцять на рівному місці. <laughs> Ні, навіть дванадцять сто плюс доставка, тисяча по ядину, ну, щоб привіз маніпулятор. Ну, вам тринадцять з половиною десь тисяч. Плюс треба арматуринків ще взяти. Метрів двадцять. Ну, оце так. Оце такі діла. Так що, отак у нас усе проходить. І заказали ми. А пошли глянемо брудер і там розкажу, там тепленько. Надо так написати, або цыпленка нарисувати наклейку. Брудер. Брудер брудері. Ось у нас наш вже вивод є. Температуру тридцять п'ять і п'ять поставив, бо під лампочками їм жарко. Давай відкрию трошечки. Оп, зараз секунду. Оце тут двісті, триста, триста десять штук. <laughs> Їм тут, звісно, красота. Тепло, ловко, от душі. Малесенькі. Сьогодні вже остача виполупилась. Вчора вечором і сьогодні вже поймав усіх. Із п'ятсот сорока штук сто, сто п'ятдесят штук не запліднені. Ой, щас поставлю. Поки у них отак, кормушечку ставлю, щоб грав вітерок. І треба вже відкрити їм. Вже завтра там м- бумажка така стоїть. А ну знизу не видно знизу. Я її зніму і просто останеться клейонка. Тут уже хороший поток воздуха. Вон уже тирси накидали, там де маленька дирочка. <laughs> От такі звірі. А це ще заказали перепілку. Сказала жінка, давай ще перепілку. Ну, кажу, давай. Я раз, раз ти хочеш, кажу, давай.
чотириста штучок заказали. Правда, як не знаю, їх інкубувати, це вже буде, звісно, задача. Можливо, хтось хоче спитати, по чому ми брали інкубаційне яйце. Ціна на його всього сім п'ятдесят. Скажете, що так дешево? То, що ми сторгувалися. Реально сторгувалися. Хотіли вісім, ми на п'ятдесят копійок ще сторгувалися на яйці. Тепер посчитайте собі собі вартість самого яйця. Ну, звісно, не знаю, яка птичка буде, але ми побачимо. Я дивлюсь, сьогодні продають дванадцять гривень українське яйце, другі десять, другі дев'ять, другі п'ятнадцять, іноземні там ще по вісімнадцять. Поки що, поки що на це не задумуємося. Беремо саме дешевше. В тому году так само працювали саме дешевим, росло непогано. Хочете подивитися, зайдіть, там є відео про бройлера. Ну і все, хай птички ростуть. А за цей корм, де я не знав, я знав, там крупка, а тут малесенька гранулка. Ну, бройлер, звісно, братиме, він вже такий чималий. Але дивіться, який маленький. А, а бажано, якби перший, знаєте, то раз крупка була. Ну, нема крупки. Треба самому товкти. А так, в принципі, та диви, їдять, жруть і сруть. Малеча. Інтересні такі пушисті, як колобки. Ну, так що, <laughs> ждіть, скоро буде відео за перепілку. Ні разу не їв, ні разу яйця не пробував. Не знаю, що воно таке. Ну, будемо вчитися. Будемо пробувати. Так що, колеги, всім дякую. Ставимо лайкосик і підписуємося. А у нас тут потихесенько, бачите, тліє. Жарко, ловко. Піти якось мокрого дручка знайти, де вкинуть. І хай далі собі тліє. Це вже стики попелу собралося це. <laughs> Потихеньку. Так що. Ага, ось який кусочок остався у нас. Блатний. Вичищати, правда, тут трошки невдобно буде. Але раз у два дні чи в три дні можна й потерпіти. Взяв, крутнув і пошло. Ну, ось то так. Бачите, з цієї сторони, де я різав ножиком, є отакі штучки. Ми їх просто беремо, палимо зажигалкою. І буде красота. Себе показали ловко, звісно, із пінопльонки набагато краще, але ми не можемо поки що це таке дозволити. А брудером я в шикарному настроєнні. Дуже радий, що він такий в мене є. Дуже класнющий. Це вже, як можна сказати, професіональний. Таке мені подобається. Все, колеги, всім пока, лайкосик і підписуємося.